Днями минає рік від першого студентського страйку в Черкасах. Тоді активісти відстоювали своє право жити в європейській країні, а ще вимагали зміни влади. Тоді безліч однодумців об'єднувалися в спеціальні організації. Деякі з них діють і досі, бо кажуть, треба допомагати в боротьбі за єдину країну та зберегти пам'ять про ті події. А їх зараз нагадає Ірина Малюкова.
Із піснями і юнацьким запалом рік тому студенти вперше вийшли страйкувати. Розпочали хвилю студентських євромітингів у Черкаському національному. Тоді страйкувати вийшло всього кількасот осіб. Усе через тиск ректорату. Там категорично заборонили проведення заходу. Навіть викликали міліцію. Ініціювали страйк та допомагала студентам провести справу до кінця молодіжна організація «Європейська молодь України».
Ми для студентів просто взяли, підготували інструкцію, як організувати страйк, мітинг, виготовили декілька банерів, взяли мегафони і підкинули певну таку цікаву ідею.
Аби показати свою європозицію всьому місту, студенти пішли ходою до Черкаського технологічного вишу. Дорогою залучали небайдужих містян. Краще тиждень без пар, аніж вічність у невільній країні. Із таким закликом студенти увечері долучалися до народних віче. Якщо на перших мітингах було до 50 осіб, то після їхніх страйків уже понад півтисячі.
Я, чесно кажучи, людина, яка звикла проводити акції на 30 людей в Черкасах. І це хороша сума, тому що місто насправді інертне, надзвичайно. Зрозуміло, що щось не те. Ми потрапили кудись, де люди хотіли висловлюватися. Стало зрозуміло, що ми робимо те, що треба робити саме в цей час, іншого просто не дано.
Саморобні листівки та плакати бережуть і досі, як зіницю ока. Увесь страйковий реквізит наразі віддали в обласний краєзнавчий музей. Бо ж, кажуть, це історія, яку містяни творили власноруч.
Речі, які зараз є досить масовими, поширеними, з часом вони втратяться. І навіть листівки періоду Євромайдану, які друкувалися великими тиражами, з часом стануть великою рідкістю. Так само, як зараз для нас дуже велика складність знайти плакати чи листівки 91-го року, коли утверджувалась незалежність.
Окрім того, активісти створили безліч студентських організацій, аби завжди бути на поготові боронити свою країну. Деякі з них діють і досі.
Дуже багато студентів стали громадськими діячами, долучилися до суспільного, до політичного життя. Дуже багато студентів зараз є учасниками АТО на Донбасі. Тому, в принципі, ця зима досить змінила українське студентське життя і черкаське в тому числі.
Організатори страйку говорять, нині святкувати річницю недоречно, бо ж ситуація в країні не та. Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.